Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Skiloid, і сьогодні хочу відкрити з вами п'ять парадоксомодулів цих. Подивимося, що мені випаде. Просто так чисто взяв для прикола. Глянемо, що випаде. Ну, коротше, тут таке. Так, ну що, що нам тут буде випадати? Йо-моє, пацики, що це таке? Це танчик, підкрутка якась? Алло? Це що за підкрутка? Алло? <laughs> Я говорю, це жесть просто, я не можу. <laughs> Ви це бачили? Це жесть. Це що за підкрутка така? <laughs> Пацани, це жорстко. Ну тут нема нічого. І того, друзі, відкрито п'ять модулів. <laughs> Випав сфак. Тут золото, п'ятсот п'ятдесят кредитів, одна брошура і п'ять резервів. <laughs> Це жорстко. Всім дякую за перегляд. А що вам випало? Пишіть в коментах.